Друзі, вітаю! Мене звати Віктор, ви на каналі Я Фанатик. Ой, як я давно не був у змішаному лісі. Світе місяць, вечір, п'ятниця. Дуже швидко побіг з авто і примчався до лісу. Пройдемо, глянемо. Дуже, дуже високо піднялася трава. Йшли гарні дощі у нас. Тепер зараз світе сонечко, спека. Ось, але ви знаєте, так, у лісі гарно, не душно. У місті дуже душно. Ну що, а ось і перший гриб. Це рядовочка. Це сироїжка, друзі. Ну, вона сухенька. Але подивіться, який гарний екземпляр. Я у цьому році ще їх не зустрічав. Це перші. Да? Привіт, Олександрі. Да, зараз перевіримо, наскільки вона гарна. Так, друзі, вона, на жаль, червива. Але вона тут не одна. Погляньте. Ось. Ще одна. Так. Ну, ця не червива. А, не червива, <laughs> хотів сказати. Так, це ж теж червива. Дивіться, ви ще ще. Ага. Трішки запізненько я попав у ліс. Ось так, ці теж червиві. Але, але чудовий, дуже гарний гриб. Гляньте. Так. Були. Ну, то добре. Йдемо далі. Що, друзі, пройшовши небагато, нас зустрічають грибочки. Це значить, що є надія, що ще є гриби, але, можливо, вже і з хробачками. Глянемо, зараз пройдемо мої точечки. Підосичники повинні бути. Тому не перемикайтесь, йдемо далі. Так, хто тут у нас?
Це підберезник. <laughs> Перший. Перший в цьому році, так? Да, підосичники були. Це таке. Хоча, можливо, підосичник. Щас глянемо. Погляньте. Чистенький. Чистоганчик. О, ну є. Не зря мене тягнуло до лісу. Я знав, що є грибочки. Дивіться, який гарненький. Ну що, вподобайки, друзі, йдемо далі. Ну що, друзі, почнемо рахувалочку. Дивіться. Тільки погляньте. Раз, два, три, чотири. Ну, той п'ятий, перший. Ось, дивіться, які гарні. Свіженькі. Погляньте. Погляньте, яка ніжка. Так. А цей більший. Дивіться. Яка краса. Просто бомбезні. Якийсь колір у них такий. Такий світло-помаранчевий. Світло-помаранчевий колір такий. Погляньте, які гарні. Просто суперові. Ха. Боковий якийсь. Хм. Такі тверденькі. Ой, ну цей вообще. Погляньте, який красень. Білоножковий. З однієї сторони біленький, а з другої вже потемніла ножка. Чистенький, просто супер.
Ось так от. Ну, непогане начало, друзі. Йдемо далі. Фу, під спів пташок трішки заспокою свій адреналін. Тихо, гарно в лісі. Коли знаходиш такі грибочки, то просто неймовірно піднімається і настрій, і забуваєш про вчорашні нальоти і так далі. Так, друзі, кому це допомагає, моя терапія, фото, відео, а підтримуйте канал україномовний, поставте вподобаєчку, підпишіться, натисніть дзвоник і напишіть коментарі. Це допомагає просувати відео на Ютубі. Що, друзі, грибниця моя спить. Славно, звісно, хто мене дивиться, той знає. Але рядом, бачите, ту шапинку, бачите? Сючки вона. На невеличкий розбишак, а на мене дивиться. Да, сухенько. О, це такий ось з червоною такою ніжкою. Гарнюні. Так, ну що ж мої парасольки? Щось в цьому році я їх не бачу. Це дивно, але їх щось нема. Не знаю чому. Тут завжди були парасольки. О, хоча, хоча ні. Погляньте. Так, це була парасолька, але її хтось збив. Хм, цікаво. Хтось її збив. Невже білки? Погляньте. Прикол. Заберемо, вона чистенька. Хм, і ароматно так пахне вже. Ось так. Ось погляньте. Я обійшов з цієї сторони. Все ж таки парасольки ростуть. Дивіться, яка сімейка. Ну то добре. Залишимо їх. Хай підростають, наступного разу перевіримо.
Йдемо далі. Друзі, а на рахунок парасольки, он, погляньте. Тільки хотів сказати, ще одна росте. Ось, бачите, пішли. Ну це добре. Я хотів розповісти, що я того року тільки вперше спробував парасольку. Так, і вона мені дуже-дуже зайшла. Да, я її обсмажив у клярі, дуже смачненький гриб. І дуже ароматний, хоча інколи грибники кажуть, коли його смажиш, там не дуже запах. Ні, нормальний. Дуже такий специфічний. Ну, не знаю, з чим його порівняти. Смачний. Хм. Бачите, ще один. Ну, то наступного разу, якщо, якщо буде ще трішки волога, ось будуть ночі прохладні, то він виросте. Ось так. Ось то кадр до нас попав. Привіт. Зараз сходимо. Тут місцинка така є, де ростуть гарні підберезовики. Бабка біла, тополева. Ось тут ця місцина така, вони тут частенько з'являються. О, бабка тополева, бабка тополева, тут підосичник. Да. Дивіться, гарненький. Ось такий файний грибочок. Ось тільки погляньте. Погляньте, яка гігантська сироїжка. Хтось її наступив, роздавив, з'їв слимачок. Да, оце да. Тут у них багато, але вони всі, всі червиві і поганенькі, да. Ти чому кричиш? Я йду далі, не бійся. Ось погляньте, скільки сироїжок. Дуже багато. Там ціле коло. А там хто нас очікує? Так. Це він. Білоножковий. Дивіться, який гарний. Ого, яка ніжка. От тільки погляньте на це. Погляньте, яка здорова ніжка. Який файний. Це сиренький такий. Гарненький такий.
Друзі, значить, я ось так ось сюди проходжу, це дерево, і пішов отак сюди, йду, йду. І потім так ось повертаю голову. Ви бачите його? Просто якийсь мутант стоїть там. Нічого собі. Дивіться. Який пружненький. Ну що, трофейний? Трофейний підосичник. Красноголовець. Це буде, як то кажуть, сьогодні наш трофей. Погляньте на нього. Який цікавий він. Хтось його там, мабуть, обгриз чи що. Але з цієї сторони такий тяжелений. Аж цікаво зважити його. Не знаю. Цікаво, цікаво. Зважимо. Да, це точно трофей на сьогодні. Клас. Це якраз таки, навірно, і не підосичник. А це підберезник, то, що я казав. Ось Андрій мене поправить, я думаю. По-моєму, це та бабка Тополева. Так, друзі, це він. Дивіться, чистенький, зовсім без черв'ячків. Хробаків нуль. І такий тяжелений. Зважувати грибочки, це, навірно, в цьому році буде у нас з вами традиція. Тому дочекайтеся. Що, друзі, вже піднімається місяць, сонце вже спускається. Ось такий у нас результат вийшов сьогодні на цій гарній ноті. Мабуть, ми і завершимо наш похід. Що, друзі, ось ми вдома вже. Перевіримо нашого грибочка. Так, по нулям. Ось такий триста, триста грамовий. Ну, я вважаю, як на цей вид, то це дуже непоганий результат. Так, друзі? Подобайка. Грибів не дуже багато, але трапляються непогані екземпляри. Тому не зволікайте, йдіть до лісу, відпочивайте. До скорих зустрічей. Па-па.
<laughs>